Що далі для Ітауми? Йому треба виходити в ринг, битися і перемагати знову і знову. Це його єдиний шлях, і цей шлях, як я бачу, не має перешкод. Скажу відверто, світ ще не народив такого боксера, який зможе вистояти проти нього на будь-якому етапі поєдинку. Неважливо, йдеться про перший раунд чи про чемпіонські відрізки. Мозес крок за кроком доводить, що він стає все кращим і сильнішим із кожним виходом у ринг. Ви тільки подивіться на його прогрес, це вражає. І я зовсім не виключаю, що в майбутньому ми побачимо його у великому бою проти Джозефа Паркера. Це цілком реально, і такий поєдинок стане справжнім викликом для обох. Вже зараз Ітаума займає високі позиції в рейтингах, і це лише початок його великого шляху. Багато хто в мене запитує, чи зможе він зрівнятися зі швидкістю Олександра Усика, чи, можливо, навіть буде швидший за нього. Я не хочу поспішати з відповідями, але запевняю, ми обов'язково це ще побачимо. Час усе розставить на свої місця, і тоді ніхто вже не матиме сумнівів у величі Мозеса. Френк Воррен вкотре показав, що він справжній майстер свого ремесла, він уміє створювати навколо своїх підопічних ореол непереможності, піднімати їхній рейтинг завдяки влучним словам і обережно підібраним поєдинкам проти суперників рівня мішків. Колись він так само гучно заявляв про Тайсона Ф'юрі, а потім і про Даніеля Дюбуа. Однак реальність виявилася жорсткою. Обидвох безжально зупинив український отаман боксу.